Вітаю і запрошую прогулятись моєю бібліотекою. 31 грудня 2021 року я порахувала всі книжки, бо завела собі традицію рахувати їх хоча б раз на рік, щоб розуміти, наскільки швидко зростає моя бібліотека. І тоді їх виявилося 613, це не рахуючи тих, які зараз у моїх знайомих або друзів. Бібліотека моя складається з книжок українською мовою та російською. Також є видання польські і англійські. Я виросла на Донбасі, тому моє середовище було російськомовним. Відповідно, у мене ніколи не було думки про те, якою мовою читати. Тобто російською – добре, українською теж непогано. Але згодом, коли я більше жила вже в Києві, відповідно, ті книжки, які приходили, це були книжки скоріше українських видавництв, але в середньому співвідношення, мабуть, 50 на 50. Почала я купувати собі книжки вже коли жила окремо від батьків, тобто коли приїхала до Києва вчитися. Перші книжки, які я купувала, це були книжки Стівена Кінга. Пам'ятаю, що колись зранку я пішла в супермаркет, це, здається, був Сільпо десь в районі цирку, і побачила там корінці такі страшні моторошних книжок. Я купила першу книжку, мені сподобалось, потім купила другу, третю, і так десь раз на тиждень я купувала якусь нову книжку Стівена Кінга. І тоді назбирала їх більше 30, але на момент, коли я їхала на канікули, вирішила, що ці книжки мені не потрібні, тому я віддала їх всі до бібліотеки. А там ж тоді я брала багато читати французької класики, Еміля Золя, Гюго і інших видань. Тож, як я організовую свою бібліотеку? Переважно це тематичний принцип. Я пробувала якось розділити книжки на прочитані і непрочитані, але це не спрацювало, тому я повернулася знову до принципу тематичного. Ще мені дуже візуально подобається, як викладають книжки за кольорами, але навіть не уявляю, як я таке зробила, бо мені здається, що я потім жодну книжку не зможу знайти. Думаю, що є це сенс робити подібне, коли ти вже прочитав всі книжки і тобі вже не дуже вони потрібні. Або я можу помилятись. До того ж, мені здається, що багато книжок не такі строкаті, щоб їх була можливість якось дуже гарно розташувати. Хоча, може, я помиляюсь. Які в мене є полиці за тематикою? В мене є полиці про мистецтво. Це оці дві полиці, і ще там буде в іншій шафі. Тобто тут є різні художні біографії художників. Тут, до речі, Леонардо, ну да, Леонардо це ж художник. Потім про мистецтво теоретичні праці, є тут навіть історичні праці, як на кшталт «Історія України», «Археологія України», трошки альбомів з репродукціями, ну і таке різне навколо мистецьке. Наступна поличка – це книжки, які я об'єднала за принципом, це або університетський роман, або роман дорослішання, або роман про викладачів, бо мені все це дуже цікаво. Крім того, в мене тут виросла ще така гірка, книжки про цирк, але не всі. Верхня частина – це знову ж таки університетський роман, який не вліз в ту частину.
А нижче йде поличка детективи-трилери, мабуть. Тут таке досить все різне, але, скоріш, да, це саме цей жанр. І остання полиця – це якась стара букіністика, або класика, або фентезі, яке я майже не читаю. І воно там, стоїть, аби стояло. На цій полиці я намагалась зібрати коротку прозу, але не зовсім вийшло. Тим не менше, це є більшість книжок подібних. А крім того, тут стоять письменники з різних країн. Наприклад, Італо Кальвіно, це, здається, італійський письменник, Салман Рушді, це індійський письменник, Чінгозі Обіома, це, здається, взагалі Африка. Ну, тобто такі цікаві представники різних країн. І продовжують цю ідею. Наступна полиця тут також письменники з різних європейських країн. Тут англійці, французи, турок, <laughs> американець. Блін. Далі в мене є полиця з нонфікшеном. Вона розрослась на три полиці. Це різні видання про все на світі, про подорожі, про політику, про вікторіанський побут, про, знову ж таки, подорожі. Наприклад, речі, що змінили світ, тобто там взагалі про все підряд, про пташок, про ресторанний бізнес, про зброю, про роботу лікарів, про біг, тобто все підряд. Тут же більше біографії, тобто, наприклад, моїх улюблених письменників або ті, просто які мені цікаві. Наприклад, це біографії про авіаторів брати Райти, Хемінгуей, біографія Астрід Ліндгрен. А крім того, тут є щоденник книгаря, ще й не біографія, але такі собі мемуари. А потім Інгрід Бергман, оця моя одна з найулюбленіших книжок «Стрімголов», історія Олівера Сакса. І далі нижче ця тема продовжується. <laughs> Бо тут у нас є біографія Марлен Дітрих, Форда, книжки про війну, книжки дуже різні, насправді, навіть про архітектуру. Ця частина я намагалася сформувати як полиця американської літератури. Першопочатково це мала бути американська література втраченого покоління, тобто тих письменників, які працювали в 20-ті, 40-ві і які творили в період між Першою і Другою світовою війнами. І також сюди перекочували ще і сучасні американські письменники, і більш старі американські письменники, а згодом ще й з'явилась чисто воєнна література. Тому, як ви розумієте, я намагалась, але не дуже вийшло. Тим не менш, тут можна побачити дуже багато книжок Сола Беллоу, я його дуже ретельно відшуковувала. А потім тут є Роберт Пен Воррен, є Герман Вук, є Джон О'Хара, є Генрі Міллер, до речі, це ж француз, але він жив в Америці, в тому числі і Вільям Стайрон, Ернест Гемінгвей. На наступній полиці можна знайти Драйзера, Сарояна, Франсіса Фіцджеральда, також Томаса Вулфа, Доса Пасоса, Селінджера, Ірвіна Шоу. А ще нижче така більш сучасна література – це і Джефрі Євгенідіс, це і Джек Керуак, і Чарльз Буковський, це Філіп Рот. До речі, Філіп Рот ще стоїть на іншій полиці, в мене дуже все правильно розташовано.
І також є тут багато Ремарка і взагалі військових різних щоденників, наприклад, «Жінка в Берліні», «Список Шиндлера» і інших видань. На наступній полиці зібрані книжки такі довкола літературні, або якісь праці про письменство, або якісь праці про історію літератури, наприклад, про історію американської літератури, американський романтизм, лабіринт американського постмодернізму, а також книжки про те, як писати твори, наприклад, «Пиши», «Шлях митця», «Текст Пекс Шмекс» <laughs> і таке інше. Тут, до речі, готова пожалітися, бо в мене ці книжки дуже вигоріли через те, що поруч вікно, і я дуже страждаю, тепер прикриваю їх малюночком. До речі, малюночок дуже класний, це принт, який зробила моя приятелька Ксенія. Вона дуже гарно малює. І, до речі, вела колись книжковий блог. І йдемо до однієї з моїх улюблених полиць, це полиця з ілюстрованими виданнями. Якщо ви дивились наші відео раніше, то знаєте, що я трошки скажена на цьому і збираю дуже красиві книжки з ілюстраціями. Я не завжди їх читаю, але просто насолоджуюсь саме тим, як все це виглядає. І тут є такі книжки, як «Неперевершений Сильвестр», звичайно, ілюстрований Гаррі Поттер, «Щоденники Вишеньки», Поліанна, «Таємний сад». Дуже подобається мені ще ця серія про Мортину, <laughs> вона дуже, дуже крута. А потім про кроличку Рубі. Книжки Ульфа Старка, вони не ілюстровані, але теж дуже круті. О, ще дуже люблю серію «Як прокласти залізницю», «Як збудувати машину» від Мартіна Содомки. Просто неймовірно красиві видання. І такий маленький апендикс тут продовження ілюстрованих видань. Ось вони тут трошки сховались. А загалом такі великі, часто неформатні книжки, наприклад, П'єр, вона дуже велика, влізла тільки на цю полицю. А потім тут є книжка про Київ з бібліотеки, яку мені треба віддати. Там же сховалася ще одна книжка про історію Києва, теж дуже велика, яку вам зараз не покажу, Ольги Друг. А ще зібрання того, що я маю віддати своїм знайомим, другим знайомим. І тут на наступній полиці є такі красиві видання, як «Фауст» ілюстрований, «Джейн Ейр», записки Піквікського клубу, а також добірка української літератури, яку я планую найближчим часом читати. Ледь не забула про верхній ряд. У мене книжки трошки не влазять в шафи, тому вони поїхали вище. Отож, тут в мене стоять покетбуки різні, вже прочитані це або веселі книжки, або, до речі, там є Хьок <laughs> зі Смілою, є Жаобе Кабаре, якого ще не читала, там все підряд, просто вони маленькі. Далі є стопочка антиутопій. Далі стоїть трошки Дафни дю Мор'є і насправді взагалі все підряд. Є багато букіністичних видань американських письменників, це Джон Стейнбек, це Теодор Драйзер, також Сафон, Фонкінос і все підряд. Насправді, так, тут стоїть все підряд. Драйзер стоїть не по порядку, бо я нагору кладу ті книжки, які планую прочитати, а вони не завжди під тим номером, який має бути за порядком.
Отож, переходимо до наступної шафи. Верхня поличка – це знову мистецькі книжки. Принаймні ця половина – це біографії різних художників, художні альбоми, книжки про Париж і ще гарний малюночок Михайла Рачкова з якимось морським видом. Тут на апендексі в мене лежать детективи, які я збираюсь прочитати колись. Це я точно прочитаю, бо це позичена книжка. Наступна полиця – це полиця з поезією. Тут переважно перекладна англійська, іспанська, європейська поезія. В тому числі є збірка 300 поезій Ліни Костенко, яку я дуже хотіла. Кобзар, який ви вже бачили і чули всю його історію. А тут є Шекспір, Бернс, Вітмен та взагалі дуже-дуже багато різних поетів. Поезію читаю досить рідко, але буває. Наступна полиця – це одна з моїх найулюбленіших також, це полиця про історію Києва. Деякі з книжок ви вже могли бачити в попередніх відео, деякі це такі досить нові видання, наприклад, Старий Київ, цікаве видання Паталієва, спогади старого старожила, тобто людина, яка жила в цьому місті. Є багато таких книжочок-путівників по різних районах Києва. Є книжка, яку я позичила у подружки почитати, «Український Київ», яка лякає мене своїми обсягами. І взагалі багато цікавого. Да, до речі, знову ж таки малюнок Михайла Ричкова. Це не реклама, але вони справді дуже розкішні. І фотографія, яку нам якось подарували на одній з екскурсій містом. Цю полицю виділяла для того, щоб ставити книжки, які я беру когось почитати, щоб вони не губились. Але, як ви бачите, з того, що вони лежать на інших полицях, нічого не вийшло. І остання поличка – це книжки англійською мовою, і не тільки англійською. Тут художня література, тут є словники, тут є книжка польською мовою Стівена Кінга, величезний словарь польської мови, яким я ніколи не користуюсь, також словники з французької, фінської, бо колись хотіла їх вчити, іспанської, і насправді все ось такого типу. Я вирішила зробити такі собі книжкові номінації і зараз вам про них розкажу. Перша номінація називається «Перша книжка в колекції». Як ви вже чули, раніше купувала Стівена Кінга, якого в мене немає, але ця книжка була однією з тих перших. Це історик Елізабет Костової, яка виходила дуже давно в КСД, яка дуже цікаво розповідає про альтернативну історію графа Дракули. Вона мені дуже-дуже подобалась. Наступна категорія називається «Найдорожче видання». Звичайно, в мене є не одна книжка, яка десь в тій же ціновій категорії, але саме цю я вирішила вам показати. Це видання від Arthouse «Графічні стилі від вікторіанців до хіпстерів». Це дуже красиве естетичне видання про різні плакатні техніки, про шрифти, про якийсь малюнок був. Шрифти, орнаменти, графічні стилі, одним словом. Найдешевша книжка – це Горан Петрович «Крамничка з легкої руки». Чому вона найдешевша? Бо купила я її за 1 гривню. В якийсь момент я написала досить велику кількість рецензій на Якабу, а тоді давала 10 гривень за рецензію, і якось назбиралось їх на вартість цієї книжки, і так вийшло, що вона коштувала лише 1 гривню.
Наступна книжка куплена за рекомендацією блогера. Я досить давно вже дивлюсь буктьюб, і, як ви розумієте, бібліотека почала дуже сильно зростати саме з цього моменту. Але та книжка, яку я можу одразу згадати, це книжка Бруно Шульца «Цинамонові крамниці та всі інші оповідання», яка виходила бабі Галамазі, і всі її хвалили за неймовірно красиву мову. Мова неймовірно красива, підтверджую. Спонтанна покупка. Зазвичай я дуже виважено купую книжки, майже дуже виважено, але цю я купила через те, що вона дуже красива. До речі, купила якось її в Ашані, проходила повз і не могла піти. Це Twin Peaks від Марка Фроста. Як всі ви знаєте, що був такий відомий серіал, який я дуже любила, коли була ще школяркою, який таємно чекала, коли він почнеться вночі, і дивилась. Але коли принесла цю книжку, вона, до речі, неймовірно красиво оформлена, я зрозуміла, що тут зовсім інша історія. Тобто вона пов'язана з цим містечком, але йде дуже далеко від тих подій, які описувалися у фільмі. Я починала її читати, зрозуміла, що це зовсім щось інакше, принаймні на момент початку книжки, і потім закинула, але думаю, що, можливо, колись прочитаю. Найкраще ілюстроване видання. Це було дуже складно і, мабуть, я ще не впевнена на 100%, але це одна з тих книжок, які я завжди всім дарую, навіть тим, кому вони не потрібні, бо я вважаю, що це одна з найкращих ілюстрованих книжок. Виконав її Торбен Кульман, це, здається, німецький художник. І я просто в захваті від того, що він малює. В нього є ціла серія видань, в мене є Армстронг, Ліндберг, і є ще в нього книжка про кротів. Ось вони всі дуже мистецькі та естетичні. Наступна категорія – остання придбана книжка. З лютого я придбала лише одну книжку. Ось вона, це «Собаки від хижака до захисника» Енді Гірша. Це комікс, непростий комікс, він дуже красивий, але тут пишеться про науку, про біологію, про хромосоми і багато такого цікавого. Я її придбала, коли ходила забирати наш формат книжки, які мала отримати в подарунок, і просто не стрималась і купила. І подарую її своєму племіннику, який дуже хотів маленьку, красиву книжку. Сподіваюсь, вам сподобалась подорож книжковими світами. Діліться, як влаштована ваша бібліотека, чи багато там книжок, як часто ви їх переставляєте, які у вас улюблені видання. І нагадую про те, що у нас є соціальні мережі, це Інстаграм, де є відгуки про всі книжки, там я дуже часто це пишу. Є Телеграм, де ми пишемо більше про те, як створюється проект, що цікавого можна очікувати на каналі. І, в принципі, все. Ютуб ще. Так, і про Ютуб ви знаєте.
А Goodreads? Без Goodreads тоді.
Без Goodreads. Бережіть себе і до зустрічі. А то що я щось там казала, казала. Угу. <laughs> Готовий? Перші книжки, які купувала, це які... <laughs> Блін. Перші книжки, які <laughs>
Нормально, нормально.
Перші книжки, які я купувала.
Давай видихни, вдихни.
Так. Почала я купувати свої перші книжки вже коли стала жити окремо, коли була студенткою. В той момент я дуже багато книжок... Та що ж таке? Так, що я хотіла там сказати далі? Угу, згадала. Але з тих найраніших книжок, які я купувала, у мене збереглася одна книжка. Це книжка «Історик» Елізабет Костової. Показувати її зараз чи ні? Бо щось є.
А я не знаю.
<laughs> А це вже ми прийшли до моменту, коли ти показуєш?
Та я не знаю. Та ніби ні. <laughs> Окей, далі в мене є окрема полиця, присвячена детективам і трилерам. Ну так, це переважно саме ці видання. Цю полицю я намагалась сформувати як полицю короткої прози, бо в якийсь момент зрозуміла, що мені подобається читати різні оповідання, але якщо подивитись уважно, тут коротка проза не завжди <laughs> стоїть. Бо тут зібралися і... Давай ще раз оцю поличку. А цю полицю <clears throat> без А. На цій полиці я намагалась зібрати коротку прозу, але оскільки... Давай ще раз. <laughs> А можна тепер присяду?
Можна.
А можна з того боку?
Ні.
Блін.
А, я там видно. <laughs> Тепер.
Ну, а куди ж його діти? Або на підлогу може.
Давай на підлогу тоді. Угу.
Головне потім його не розчавити.
Вистачає?
Я виділила декілька категорій. Так. Я виділила декілька категорій. Що за категорії, а не категорії? Чому вона дешевша, бо купила її.
Тут теж?
Да. Сподіваюсь, вам сподобалась така подорож. І так, ще раз. Сподіваюсь, вам сподобалась подорож книжковими світами. Блін, ще раз. Сподіваюсь, вам сподобалась наша подорож книжковими світами. Діліться, як ви організовуєте свою бібліотеку, чи багато у вас книжок, чи часто ви їх переставляєте. І пишіть про це в коментарях.
Чекай, а про соціальні мережі.
Та ми ж казали про це раніше.
В одному із 5 останніх відео.
А що, треба в кожному казати?
Та не в кожному, хоча б ще один раз із 5 відео <laughs> про них сказав. Це ж аж десь там. Це ж воно, поки воно зробиться. Правильно? Це ж це відео буде аж після всіх.
Дуже, дуже не скоро.
Так давай скажемо ще раз.
Добре. Піде? Ти так дивишся?
Та наче добре.